Всім доброго ранку. Думала, встану о сьомій годині ранку, приготую їсти, щось смачненьке. Діти так міцно спали. Бачите, як міцно сплять. Вони просто підриваються і в хвилину біжать за мною і плачуть. Фух. Ось такий він добрий ранок. Буду зараз... Я, до речі, трохи хрипну, ну таке. Мене горло так і не попускає. Буся, дивіться, що вона робить. Вона, до речі, також. Тільки я встала, вона тут, як тут біжить, лащиться. Їсти, каже, хочу, да. Зараз мама дасть тобі. І тобі дасть. І всім дасть. Всім все мама дасть, да. Купили Васильку бульбашки, да?
Да.
Ідемо в садочок, Василько, такий великий. Йдемо на маршрутку. Так вітряно якось в нас. Сиро сьогодні. Покажи, які бульбашки мама купила.
Окей.
О, такі класні.
Я там попробуй.
Да, будеш пускати діткам бульбашки, правда?
Да.
Ну. Зараз постараємося під'їхати маршруткою. Обіцяли, до речі, сніжок, але я бачу, що його сьогодні не буде. А вже передають тільки аж на наступний четвер.
Мам. Мам.
Бачите, навіть на камері видно, що все сіре-сіре.
Мам. Мама.
О, люди стоять, маршрутку чекають, і ми, напевно, постоїмо.
Мам. Мам.
І сьогодні заберу Софину.
Мама. Мам.
О.
Тебе це руки, це вот туди.
Да, туди йдемо. І е, треба забрати з військкомата мені сьогодні довідку.
Я буду домашній.
Ну, яку поки дають. Все ж таки сьогодні падає сніжок. А по синоптику снігу не повинно було бути до четверга. Але я думаю, що він повністю розтане. Довідку я забрала. Напевно, зараз зроблю копії і е, оригінал лишу собі, бо я не знаю, чи мені повторно її видадуть. Якщо чесно, в садочок прийду з оригіналом і з копіями і думаю, що так і пройде. Не знаю. Дуже-дуже на це сподіваюся, що більше туди не бігати. Ось так. Які в мене сьогодні плани? У мене сьогодні по планах прибрати повністю балкон. Там страшне, що робиться, якось бусю туди випускали. Вона перевертала горщики з землею. Плюс там з чоловіком складали, знаєте, все, що треба. І напівавтомат зварювальний, який я купила в оплату частинами. Виявляється, нам зараз і не треба.
Та й так, треба десь його прилаштувати, бо е, я його в гараж не вивезу. По-перше, це дорога річ, гаражі можуть підчищувати. А по-друге, е, це апарат новий, можливо, колись знадобиться. Можливо, чоловіковий брат прийде якось у відпустку знову. Він нещодавно був і він зварщик. А його апарат уже, ну, так поганенько працює, то може йому потім дам на користування. Ну, таке, знаєте, в сім'ї знадобиться. Але вдома його треба десь подалі заховати, можливо, навіть на шафу поставлю. Він же ж нам нагально не треба. Чи в нас тут цікава така кав'ярня, вона по вечорам світиться, лампочки ці всі. І дуже так по-святковому. Це біля нашого суда і біля собора. У нас дуже гарно тут в центрі міста собор, в парку знаходиться. І тут, бачите, щось будують. Дуже швидко. Дуже швидко будують. Хоч і кажуть, що чоловіків немає, але хтось же ж це все побудував. Я ксерокопії зробила довідкою, бо хочу оригінал залишити собі. Сподіваюся, що в садочку копія пройде, просто оригінал їм покажу, напишу заяву. Ще свідоцтво про народження треба ксерокопії зробити. І наскільки я знаю, то за садочок я платити не буду. Скрізь новорічні декорації, ялиночки в горщиках, до речі, подивіться, як гарно. І ось там у нас є така кав'ярня, кондитерська. Там також все світиться в лампочках. Я не знаю, чи в них є генератор, але мені здається, що є. А можливо, й немає. Ну, зараз є світло, бачите, як тут гарненько. Краса. Я минулого року тут фотографувала Василька, стояла велика ялинка. Цього року, бачите, зробили ось так локацію. А це, бачите, тут біля Кристала, то місцевий з міста Костопіль. Дуже смачне молоко. Показувала в минулому відео. Брала в ось цьому автоматі біля магазину «Родина». І п'ятдесят шість гривень за двушку молока недорого. А що сьогодні у мами в рюкзаку? Була я в новому магазині. Ну, як новому, він вже давно. Але я туди сьогодні тільки вперше зайшла. Взяла дитячу ковбасу варену. Васильку вчора обіцяла, як вела його в садочок. І так як ковбаси вчора не купила, то купила сьогодні. До речі, цей магазин біля Кристалу знаходиться, Чудонива називається. Взяла Наполеон з перемазкою, але в мене діти дуже люблять його, цю намазку всередині з'їсти і печиво залишити. Взяла ще крекера звичайного.
Також майонез королівський. Знаю, що в мене старші діти люблять майонез, тому купила. Не так часто його беру. Взяла якісь ось такі вафельні кранчі хрумко. Не знаю. Взагалі це все печиво я планую заховати і видавати тільки після того, як поїдять, і то один раз на день, бо діти хочуть солоденького, мені немає часу пекти. Так, взяла ось такі ще якісь гріночки з родзинками. Я знаю, що гріночки взагалі корисно їсти. Сухий хліб. Ну, це не хліб, але все рівно. Так, взяла ще вівсяне печиво. І була по акції кукурузка. Ось така тридцять гривень коштувала. І, здається, на цьому все. Нями-нями, Вова, да. До речі, повідкривала кожен вид печива і насипаю в цю таку корзинку з Аврори. Мені, наприклад, зручно. Я її буду, звісно ж, наверх ховати. Зараз діти поїдять і сховаю, щоб, ну, не їли тільки одне печиво. Якщо воно є в загальному доступі, то вони їдять тільки печиво. А мені треба, щоб вони їли все. Ну що ж, давайте покажу вам, що мене чекає на балконі. Те, що я маю тут прибирати. Тут дуже все заваляно, все повністю заваляно. До речі, питали мене, де дитячі іграшки, вони на балконі, але вони в такому безладі, вони в такому всьому, що взагалі це ящик у мене із санок. Десь тут треба все організувати, поскладати, я не знаю. Будемо сьогодні з Вікою тут працювати. Бачите, Буся лазила, ось там землю повисипала. Плюс треба почистити попільничку чоловіка, висипати, вже ж його немає вдома. Так що, до речі, треба буде, напевно, цей часник, так як і чоловік в мене казав, пообривати, сипати в корзинку, і буде він лежати. Коротше, ось так. Тут і зарядка ось до акумулятора машини. Ой, не знаю, якийсь треба порядок. Тут у мене олія, зазвичай вода. І сюди, напевно, треба і воду повиносити. У мене ще є вода у ванні, стоїть дві баклажки. Це ми їх забрали з будинку, хотіла завести потім туди, але якось так вода і тут. Коротше, тут повний завал. Завал. Я не знаю, напевно, у всіх такий завал на балконах робиться. Можливо, я одна така, напишіть мені в коментарях. Ось, кс-кс. Ходи сюди. <clears throat> Буся унюхала свій корм. Дивіться. Вона без перестанку може їсти. Просто без перестанку. Я не знаю. Є ж якісь норми, я їй насипаю. Постійно підсипаю, а вона все рівно хоче їсти, їсти, їсти без кінця, поки не трісне. Ходить як вагітна потім.
Love me or hate me, God knows you made it. Winning ladies' eyes on me. 여기 네 눈이 날 바라보는 눈빛이 이미 다 말해줘. No, I ain't gonna let anyone keep me down. No, no, you just gotta keep up, 'cause I ain't gonna slow down. No, no, everyone just wanna get to get to know you. 이미 시작된 걸. I can do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. You got stung by honeybee. You just wait and see. I can do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. 돌이킬 순 없을 거야. 아마도 그럴 거야. Lazy lover under covers. 너 지금 이 느낌. Eating biscuits, sharing secrets. Now it's just you and me. No, I ain't gonna let anyone keep me down. No, no, you just gotta keep up, 'cause I ain't gonna slow down. No, no, everyone just wanna get to get to know ya. 이미 시작된 걸. I can do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. You got stung by honeybee. You just wait and see. I can do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. 돌이킬 순 없을 거야. 아마도 그럴 거야. I can do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. You got stung by honeybee. You just wait and see. I can do you think I'm sweet?
Ось до такого стану я довела наш балкон. Подивіться, що Буся тут понароблювала, цю землю понасипала. Ой. Що я вам скажу? Треба цю землю запакувати, буде винести в підвал, як буду йти. А може, може, може я щось пересаджу в той горщик із вазонів. Не знаю, побачимо. Бо взагалі-то, напевно, треба алой пересадити ось цей, бо е, там немає мисочки знизу, і цей треба було пересадити, бо нема мисочки знизу і тече. Можна, в мене є ось горщик старенький, і можна це все пересипати, пересадити. Ну що ж, показую, що я тут прибрала. Це ще не кінець. Почала тільки трошечки тут панельки мити, бо переставила сюди цього столика. Ось. Е- Все рівно я туди вниз того комода, пенала, не знаю, як його ще назвати. Дуже рідко коли лажу і думаю, можна буде столика відсунути. Там він займає менше місця, бо по цю сторону, ну, все-таки час від часу щось треба діставати. Тут в мене формочки є і стакани, можливо, знадобляться, бо в мене із стаканів, здається, на поличках взагалі там один чи два стакана лишився, решта побиті, тому треба буде діставати, ну, щоб тут був доступ. Тут і шпаклівка якась, знаєте, лишилася в нас від попередніх ремонтів. Я потім її повивожу на будівництво, нехай в мене буде машина, тоді будемо говорити щось про вивозіння і так далі, і то це буде на літо, напевно. Поки що я взагалі ті полички не чіпала, немає у мене бажання, здоров'я, рука крепко болить, навіть підпухла. Ось, е- попідмітала. Зараз сюди прийде Віка мені допомагати, помиє ось ці панельки. Ось, помиє ось цю стіну, це миюча в нас фарба. Чоловік завжди ставив тут каву на цей підвіконник і постійно порозливає ту каву. То, коротше, помиється ця стіна, щоб була чистенька. Помиє тут підлогу, ну, помиє там ще зверху я не мила. І будемо заносити все назад, якось сортувати. Можливо, цих дві полички я колись матиму бажання і просто всі переберу, посортую, бо там купа інструмента чоловічого, ну таке в основному. Я ще не знаю, напевно, треба ці штори тут познімати. Вони короткі, пам'ятаєте, колись я показувала. Від них толку немає, та й вони світло крадуть. Взимку вони геть тут не потрібні. В дійсності, так що я їх, ну, попрошу Віку, напевно, бо рука болить, познімати, та і все. Буде тільки тюль. Тюль я нещодавно тут прала, вішала, тому її знімати точно не буду. Вона чистенька. Ну що ж, лишилось мені не так багато всього перебрати. Буся тут блукає, Буся за любий двіж, Вовчик тут повисипав всі іграшки, але я їх і планувала перебрати, посортувати по якихось характеристиках, особливо конструктор я забираю окремо. У мене є пакет, тут навіть не цей. І навіть бачу, вкрали в мене дощечку. Я не знаю навіть коли. Все було сипане в іграшках, так що ще трохи мені тут є роботи. І балкон виглядає зараз ось так. Тут поставила закрутки, хоча їх можна було ставити в цей столик, але незручно його відкривати, закривати. Коротше, там у мене порожньо в цьому столику, але закрутки, які я принесла, поставила зараз тут. Далі Ось так виставила тут олію, воду. Ну, запаси води у нас такі нормальні. Але і нас багато у випадку відключення світла, то і коли не буде води, то маємо запас. Це, до речі, не вся дуже там питна, там є з осадом одна пляшка, але також не виливаю, нехай буде, можливо, колись для туалета. Цю капусту треба було би частину викинути, частину приготувати. Можливо, якось займуся цим, бо знаю, що якщо я зараз викидаю ось це, що пропало, то решта капусти також почне пропадати. А так, це так званий типу захист, можливо, я помиляюсь. Коротше, така я погана господиня. Так, зняла штори, а тюлі трошечки не вистачає і там, і тут. Ось Віка помила тут панельку, помила тут стіну. Ну, треба було трошечки інший засіб їй дати. Це практично просто так, знаєте, освіжили, помили. Один той самий засіб вона тут використовувала. Ну, коротше, не відмилось повністю, то вже таке перемивати не буду зараз. Колись буду займатися знову тут прибиранням, то помию. Туди напівавтомат зварювальний поставила, порожня коробка із санок. Яблука ще десь треба буде подіти. Ось. Ну і тут поставила наповнювач, ось цей запас бусин. Дистильована вода для автомобіля, для акумулятора. Коротше, відставила сюди, щоб, не дай Боже, ніхто її не взяв. Ну, тут чесничок перебраний. Підвіконня повністю поки що порожнє. І ось сюди буду складати порожні банки, як тільки назбираються, буду виносити я у підвал. Біжу я по Василька в садочок, і все ж таки у нас падає сніжок. Такий гарний, мохнатий. Рідко падає, але падає. А Васильку що дали? Миколайчика подаруночка.
Да, мені цукерку і цукерка.
Да? А покажи, покажи мамі. Чу, цукерки дали там і шоколадку?
Да. Да.
Да?
Мені дава, мені цукерка.
Да?
Да. І да.
Ага, бачиш, вчора забулися тобі дати, да?
Да, я
А сьогодні дали? Да?
Де подарунок, мені цукерка стакан.
Василько їде. Ну все, їдемо додому.
Да. І Вінка подарувала подарунок.
Так.
Цукерки дала покусити.
Да, зараз вдома відкриєш і будеш дивитися, що там, да?
Да, да, оце це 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 Бачу.
У подаруночку тому були ось такі пазлики, а також кіндер-шоколадочки. Ну, такі, знаєте, наборчиком. Досить цікавий подаруночок і, головне, корисний. Напевно, було різних таких малюночків, але Васильку потрапили з ракетою. Я вже на вечір сьогодні помилася, голос в мене просто ідеальний, вдень нормальний, а на вечір робиться ось таке. І п'ю я вже таблетки, лікуюся, але, як бачите, якось результату як такого немає. Віка сьогодні затемпературила трохи, плюс їй болить спина. Піде вона трошечки по лікарях, поки вдома, поки канікули. Хай сходить, обстежиться і там побачимо, бо трохи собі була травмувала вона спину на навчанні. Ходила в Березному до лікарів, але щось там їй неправильно по направленню зробили. І так вона до лікаря і не потрапила. Тому треба робити тут нове направлення і треба походити по лікарях. Я думаю, що і навіть зуби лікувати Юрчику ми будемо на канікулах, ще полікуємо, можливо, навіть і всі. Побачимо, як буде по місцях. Бо ми ходимо у колишній Бедрик, я не пам'ятаю, як вони зараз називаються, але ми ходимо в Бедрик. Мені дуже подобається, як лікує саме жінка. Там вона одна, є два чоловіка і є жінка. Я сама ходила до жінки і, напевно, також, ось, нехай я вилікуюся і піду також до жінки. Я вже більше року собі підготувала зуб на коронку і досі її не поставила. Все, знаєте, відтягувала, відтягувала, грошей немає, все, грошей немає. А це хочу собі піти поставити зуб. Грошей немає, але що?
Мама, мам, мам, я люблю.
І я тебе люблю.
Я люблю тебе.
І я тебе люблю. Фу, Василько. Цьому це треба. Ось так. Все. Молодець. Ой, будемо лягати зараз спати вже. До речі, в мене скло на телефоні, саме там, де камера, така тріщинка на цьому захисному склі. І я ось дивлюсь так на якість відео і розумію, що десь, мені здається, щось заважає, треба буде скло тут замінити.
Ось в мене там в комплекті є ще одне. Треба буде сходити його поставити. Тому що на фронтальну камеру я досить так часто також знімаю. На цьому, певно, буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, ставите свої вподобайки. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!